Наталія Расторгуєва. Одна миттєвість із життя справжньої жінки. Сьогодні прокинулася з усвідомленням незвичності дня. Із насолодою потягнулася, знову заплющила очі, помріяла, зауважила, що не треба нікуди поспішати, адже на календарі восьме березня. І це моє улюблене, ні, найулюбленіше після дня народження і Нового року свято. Відзначила про себе тільки жіноче свято. І неважливо, ти маленька дівчинка, юнка, прекрасна незнайомка бальзаківської доби чи жінка невизначеного віку, за плечима якої життєвий досвід устелений пелюстками й шипами. Головне, що ти жінка. Ледь устигла подумати, що не завадило б зараз випити кави, як відчинилися двері, і на порозі з'явилися мої дорогі й любі, найрідніші, усміхнені і радісні діти з квітами, чоловік із тацею, а на ній тістечка і моя улюблена чашка з духмяним напоєм. Вони прийшли мене вітати. Серце радісно відгукнулося легким ритмічним постукуванням. Доброго ранку, красуне, зі святом! В один голос прорекли мої хлопчики. Але це ще не всі сюрпризи, каже чоловік і всміхається лукаво так, потім стиха таємниче додає: чекаємо на обід. Свято триває. Дякуючи, я дарую у відповідь чарівну усмішку, бо знаю, що застілля буде організовано на найвищому рівні. Моя кохана половинка – справжній знавець кулінарної справи. Готувати навчив і мене, і синів, каже, що колись невістки подякують. Колежанки мені по-доброму чи не дуже, але заздрять. Після роботи вони заступають на кухні в другу зміну, а я ласую смачною вечерею від найкращого в світі домашнього кухаря. До речі, подруги кепкують, що останнім часом мій чоловік таки помітно набрав зайвих кілограмів. Ха-ха. Так це ж його розпирає від гордощів, що у нього є така дружина, як я. Залишившись у кімнаті сама, посмакувала тістечками, запиваючи кавою, ще трішки поніжилась, нарешті встала. Помітила під туалетним столиком гантельки, кілька разів вижала, збадьорилась, недаремно дванадцятий рік ходжу на фітнес. Несподівано в мозок блискавкою врізалася думка. Так, ми, баби, ми все можемо. Ой, не люблю, коли так називають ніжних і тендітних красунь Всесвіту, котрі до того ж сильні й мужні, ладні долати всі перепони і бути загадкою одночасно.
Коли ще на зорі молодих літ моя мудра тітка повідала таємницю щасливої жінки. Виявляється, щоб тебе любили, казала вона, треба полюбити себе саму. Кожна жінка заслуговує на самоповагу. Ой, як це? Жахалася моя однокласниця, почувши тепер уже мою пораду, і хапалася за серце, що не витримало перевтоми. А ти, тлумачу, займися не прасуванням трусів і шкарпеток чи готуванням обіду для чоловіка, який і в гріш не ставить твою турботу і старання, а сядь відпочинь. Сходи в перукарню зрештою, коли ти там була востаннє, зміни імідж і перестань тягти самостійно на собі сімейного воза. Для цього у тебе є чоловік. Досить приносити себе в жертву егоїзму домашніх. Я інакше не можу, скиглить однокласниця, а я можу, відповідаю з усмішкою. У круговерті буденних справ роблю те, що мені подобається. І йду туди, де затишно, і спілкуюся з тими, з ким почуваюся добре. Словом, люблю себе. Та бачу, сумно проказує моя ровесниця, хіба що тільки за паспортом. Ти щастям світишся, така доглянута й красива. Красива в турботі, подарую її з любов'ю своїм рідним і маю таку ж віддачу від них. Обізвався телефон і відірвав від приємних думок про себе. Хтось готовий мене привітати. Вирішила я і почала шукати його у своїй дамській невеличкій, але дуже місткій сумочці. Телефон дзвонив, а я все його шукала. Мамо, а правда погано, що ще не навчилися світло проводити в жіночі сумочки? Підштрикнув старший син, визирнувши з кухні. Оближ, суплю брови і роблю вигляд, що мене зачепило. Це ж бо так природно для жінки ображатися через дрібниці. Але замість того, щоб стусанів синові надавати, посилаю йому усмішку, грайливо підморгуючи. Словом, поки мої хлопчики накривали святковий стіл, взялася наводити красу. Очі легенько підвела олівчиком, рум'янцю додала на щічки, зачіску підправила, оцінила себе перед дзеркалом. Я таки класна жінка, подумала. Головне не впасти від власної краси. Це я так іронізую. Я знаю, що вродлива, бо щаслива. Настала черга одягти нову сукню, придбану до свята за кошти, звісно, чоловіка. Він так і сказав: візьми гроші і купи собі, що хочеш, бо коли я щось куплю, можу не вгодити.
І мені стало трішечки образливо, адже люблю сюрпризи, а тут сама купи. Подарував би нову каблучку, щоб, як кажуть знавці, не мерзли пальчики. Хоча прикрас маю достатньо і різного гатунку, не солити ж їх мені. А сукня річ практична, і на вихід згодиться, і на родинне застілля. Але чого це я тут розтеревенилась? Сьогодні ж незвичайний день, і на мене точно ще чекають якісь сюрпризи, адже мої вигадники, як завжди, щось уже накреативили. Милі подарунки підготували, аби я надовго запам'ятала неповторну миттєвість жіночого свята. Так, я хочу завжди бути коханою, щасливою, гарною. Урешті, це норма для справжньої жінки. Прокинутися, вбратися, усміхнутися самій собі в дзеркалі та йти прикрашати собою світ. Ні, не світ, а насамперед свою сім'ю, яка вже зібралася за святковим столом.